Доброго ранку, в ефірі Вечірній Київ! На календарі сьогодні четверте липня, День Америки. І сьогодні така спеціальна подія. Нам прийшов гості таке інфекціальне та найефективніше. Речно, нам прийшов гості Місті Мьорфі. Вітаю вас, Місті Мьорфі, розкажіть мені, будь ласка. І за те, що ви чекалися святкувати День Америки. Ага, ну День Америки святкують лише за своїх Нік Фамзі. Чого? Нік Фамзі, ти вже розумів? Да. Менше представ... А! Допоможи! Замовкни, Місті Мьорфі. Що ти сказав, козел? Все представляти, що його звати його дружину. Його звати дружину Лені... Лена Перрі. Лена Перрі — це найкраща улюблена дружина. Вітаю вас. Ми вже так думаємо, ми так дуже чуємо за те, що Кеті Перрі ніхто. А ну-ка йди сюди, Кеті Джетс. А ви була в Вечірній Київ, до зустрічі за тиждень. Бодай.